Диригента військового оркестру Короля Ярослава Ігоровича. І четвертий виконавець також у нас володимирчанин, який є виходцем з педколеджу нашого, це є Дидич Олександр, якого я прекрасно знаю. І це все в компоновці показує нам нашу плідну роботу, нашого всього плідного нашого районного колективу.
Галицько-Волинське, це колиска хрещення Русі, і Стравінського мелодії врочисті. Володимирський район, ковчег пісень, де земля хлібами колоситься, і шахтарських трун міцних людей, то звитяга воїнів волинських. Гартувалась криця перемог, гідно з покоління в покоління, в нас у серці Україна й Бог, і прадавнє родове коріння. Володимирський район, ковчег пісень, де земля хлібами колоситься, і шахтарський труд міцних людей, то звитяга воїнів волинських.
Да, запроваджений людина там на бурі, на бурі своїх емоцій написала його. Зроблена вже вели, не вели, немала робота пророблена все ж таки. І, як би сказати, задіяні навіть ті, а є ж, да, Олександр Каліщук, от, який є музикант нашої ж все-таки Волинського, Володимирського району, теж приклав немало зусиль для того, щоб написати музику під ці слова. І мені здається, що ну, кожен має слух і кожен може прислухатися, якщо це пронизало всередину душу кожного ці слова, то будьте добрі, приймете рішення таке, яке ви бажаєте.
Шановні депутати, щиро дякую. Рішення
Зараз, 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 зараз. Три проти. Один утримався. І получається двадцять дев'ять за.
за. Шановні депутати, я вітаю, Володимирський район нарешті має свій гімн.